Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Пряма трансляція другого матчу півфінальної серії плей-офф чемпіонату України між Київ Кепіталз та Одеським Штормом у нас розпочинається. І, власне, команди вже ми бачимо, що готові до стартового вкидання. Бачимо ми з вами суддівську бригаду. Сьогоднішній матч обслуговуватимуть два головних арбітри. Це Андрій Севрук та Олексій Рябіков, Тимур Чермашенцев та Олександр Пономар сьогодні у ролі лінійних арбітрів. Вкидання, пам'ятне вкидання перед сьогоднішньою грою. Звичайно, кожен день, кожну секунду пам'ятаємо, друзі, про те, якою ціною нам дається можливість зараз відчувати відносно спокійне, мирне життя в нашій країні і, зокрема, проводити хокейні матчі, хокейний чемпіонат, вболівати за свої команди. Тож, звичайно, що вкотре дякуємо Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Ну і не забувайте, будь ласка, друзі, зараз підтримувати наших воїнів, наших захисників, тому що тільки ми самі можемо собі допомогти побороти російських окупантів. Будемо говорити про ті зміни, які відбулися в порівнянні з першою грою. Зараз небезпечний момент, і Радек Хас забирає шайбу. Пам'ятаємо, що і в першому матчі у нас вистачало драйву на самих перших секундах. Не на всі сто відсотків вдавався як в однієї, так і в іншої команди, але ось зараз, можливо, щось зміниться в цьому протистоянні. Принаймні дуже непогано контролюють шайбу в чужій зоні зараз одесити. І ще один свисток. Ніхто тут ще особливо не втомився, набагато більше ігрового простору, тож зараз може виникнути момент, який не очікувався, і зараз він виникає. Є кидок по воротах. Артем Портной опинився на дуже близькій відстані до чужих воріт, і ми бачимо, що ще один гольовий момент від одеського «Шторма». Активніше сьогодні гості розпочинають цю гру, це сто відсотків. Чіпляється за шайбу. дванадцятий номер, Янг Ху також один з героїв першого поєдинку. Гравець, який оформив дубль і зараз допомагає своїй команді відкрити рахунок в цьому матчі. Ярослав Панченко замикає цю комбінацію із прицільним кидком середньої дистанції прошиває Гордюшина. Ну, можливо, це другий гольовий момент для Київ Кепітал в сьогоднішньому матчі. І ось ми бачимо, що, в принципі, із реалізацією своїх нагод у команди Вадима Шахрайчука все дуже-дуже непогано. Янг Ху, здавалося б, тут загубив десь шайбу, поки розвертався в куті майданчика, але зрештою віддав передачу на п'ятак. Там прийом пасу від Черненка, і Черненко, звичайно, що із своїм досвідом тут навіть, здавалося б, в статичній такій позиції. Дуже-дуже цікаво буде глянути сьогодні на гру третьої ланки нападу від «Шторма». Портной зараз Викидає шайбу із власної зони через захисне скло і, вочевидь, заробляє таким чином собі дві хвилини за затримку часу гри. Не розрахував траєкторію, десь е- загнали його суперники і перекидає через захисне скло, чого робити не можна, якщо ти знаходишся у власній зоні. Кепіталз повертає собі шайбу, Олійник віддає на Карпенка, друга спецбригада допрацьовує цю більшість. Є кидок по воротах, можна добивати зараз порожній, і це є реалізація більшості. Севастьян Карпенко робить рахунок два нуль в нашому матчі. Ну, от настільки легкі шайби так закидає Київ Кепіталз в перших періодах. Ось це якась е, зовсім незрозуміла тенденція з точки зору того, як грає одеський «Шторм». Так, і зараз дивимося ще раз на повторі. Ну, тут зрозуміло, що вже питань до Гордюшина немає. Так, шайба після першого небезпечного кидка перелітає йому за спину. Переміститися в такій ситуації, зорієнтуватися взагалі, де шайба знаходиться, вкрай важко було. І ця остання хвилина, як і перша, проходить під акомпанемент атак гостьової команди, але результат на табло нам говорить про інше, хоча зараз він змінюється. Ну і напевно, що один з найбільш активних нападників гостьової команди Віктор Ніконов і в першому матчі себе непогано проявляв, і сьогодні активно створював нагоди і сам кидав. Він саме відзначається. Скорочує відставання і дуже важливий гол. Такі шайби називають гол в роздягальню, так, не дарма, тому що це неабияка психологічна допомога, скажімо так, такий допомогти команді і матеріально. Зараз небезпечний момент, і шайба залітає у ворота. два два стає рахунок. На початку другого періоду, після достатньо такої несподіваної атаки, так, особливо тут ніщо не відчувало якоїсь гольової нагоди. Але шайба опиняється у воротах, і Скороход зараз приймає вітання. Нам потрібно глянути на повторі, з чого цей момент виник. Ось тут здавалося, що шайба була вже втрачена, і Скороход з незручною виконує простріл на п'ятак. Ну ось тут питання, чи не від самого голкіпера шайба заскочила у ворота, тому що мені здається, що підставляння там не було. Ну, наскільки я бачу, Мосюк не торкнувся цієї шайби, і Скороход ось цього ракурсу має бути видно. Ну, можливо, і було переправляння все ж таки від Мосюка. Зараз давайте послухаємо оголошення на льодовій арені. В тій атаці, яка закінчилася, все одно другим темпом відновити ось цю гостроту і створити ще одну гольову нагоду. Ось зараз знов-таки скидка вже за лінією воріт на п'ятак. Знову вона не проходить. Але Кепіталз, очевидно, що зараз, отримавши, бачимо ми, що і на другому поверсі, як і в першому матчі, вистачає в нас глядачів. Не на всіх вистачило місць на трибунах сидячих. Ну і одна з таких, до речі, приємних ініціатив від Київ Кепіталз, так, це Нервують обидві команди, в якісь моменти це заважає віддавати більш, напевно, що точні передачі, як, наприклад, щойно це було у виконанні Кепіталз. І ось такі втрати в нас регулярно трапляються. Ось ми бачимо, що такий накал пристрасті в матчі в нас не витримують, витримують хокеїсти, але не витримують захисні борти. І ось тут пауза насправді в нас може затягнутися через те, що зараз, наскільки я розумію, ціла секція ось цього захисного скла вилітає просто. І, на щастя, що падає не на лід, а назовні. Ну і знову таки, так, ми бачимо атака на атаку, і це трішечки йде в розріз із тими припущеннями, з тими думками, що я щойно озвучував, що, можливо, буде така обережна і прагматична гра. Все ж таки, дійсно, обидві команди з дуже великим бажанням лізуть на ворота один одного і щойно бачать якісь вільні зони, вільні коридори, намагаються спрямовувати туди свої передачі, і один-два швидконогих, швидконогих хокеїсти обов'язково там пропонують себе під ці паси, що, в принципі, вже таке неприємне, вибухове, одразу гасять, одразу гасять, дуже непогано тримають рівень напруги в тому матчі судді. За це їм респект. І зараз шайба опиняється у воротах. три два стає рахунок. Одеський «Шторм» вперше в цій серії взагалом виходить вперед в окремо взятому поєдинку. Пойманов навіть без ключки <laughs> продовжує святкувати, радіти своєму голу. Звичайно, зараз дуже багато емоцій в тридцять сьомого номера. три два. Одеський «Шторм» закидає три шайби поспіль. Ратушний і Стоцький. Тут зараз два захисники в більшості на синій лінії.
Остання хвилина другого періоду.
Стоцький на Ратушного віддає. Шайба на п'ятачку. Кидок по воротах. Який сейв від Хаса! Відіграний, але постелився по льоду, і якраз суперник не перекидає через нього шайбу, а Радик Хас зупиняє її своїм тілом. Там ми не помічали більшості чи меншості, а ось останні два – це вже якраз ті порушення правил, які роблять різницю в кількості гравців на льоду. Ще один свисток, ще одна пауза. Сидоренко на льоду.
Сірченко сьогодні з Луговим був в парі заявлений. Тож, вочевидь, тут також зараз відбудуться певні зміни. Скоро, через тридцять секунд. Ось зараз вихід віч-на-віч може бути у Сидоренка. Через півхвилинки має повернутися Крикля на лід. А вилучення Сірченка все ще буде актуальним. П'ять хвилин в третьому періоді в нас тільки позаду. Ху, його вихід віч-на-віч. Ху завдає кидка в ближню дев'ятку. Яке виконання! Янг Ху зрівнює рахунок в цьому матчі. Закидає він у форматі чотири на чотири, а рахунок робить три три. Панченко. Панченко зміщується в центр. Падіння Ярослава Панченка і знов підіймає руку один з арбітрів. Вилучення зараз буде. Сидоренко незадоволений цим моментом, але нічого не поробиш. Навіть неозброєним оком з цієї ігрової ситуації було помітно, що Ярослав Панченко вже переграв. І вже бачу, друзі, що перевалили ми через триста вподобайок. Дякую вам. Не зупиняйтеся і будемо разом працювати на популяризацію українського хокею. Звичайно, чим більше буде уваги до цього прекрасного виду спорту, тим швидше він прогресуватиме, як це робить зараз Ярослав Панченко, який в цих класичних хокейних гойдалках повертає лідерство своїй команді, реалізуючи більшість. двадцять дев'ятий номер зараз дуже емоційно реагує на свій гол. Ну і дійсно, це дуже важлива шайба з точки зору того, як в нас події на льоду відбуваються в сьогоднішньому матчі. Це ось класика, дійсно хокейна класика, коли по черзі команди ведуть в рахунку, зрівнюють його, втрачають лідерство, і всі ці гойдалки продовжуються. В нас не факт, що вони на цій шайбі закінчаться. Шайба на синій лінії, кидок, і забирає Радик Хас. Забирає шайбу. Кругляков, здається, кидав. Михайлов. Знайдуться і ті вболівальники, які будуть говорити, що занадто вже притискають обидві команди в таких епізодах. Якщо є бажання, можете написати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яка шайба зараз залітає у ворота Київ Кепіталз. Ніконов оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Просто лазерне влучання у дев'ятку, аж пляшка Радика Хаса підлітає з сітки воріт.
Ну і реалізація більшості від «Шторма», яка знову поновлює статус-кво в нашому матчі. Давайте подивимося за цією комбінацією. Ось вона передача на верхівку лівого кола вкидання і просто під поперечину як вгатив цю шайбу двадцять сьомий номер одеського «Шторма». Ну це заглядіння просто. Тут якраз вже в останній третині Кепіталз намагаються все цементувати, ловити знову ж таки кидки на себе, заважати супернику віддавати передачі. Але на весь ігровий майданчик їх не вистачає зараз. Зараз непогане перехоплення. Є момент у Київ Кепіталз. Можна добивати шайбу у воротах, друзі. І це перемога для Київ Кепіталз. Капітан команди Сергій Черненко закидає переможну шайбу в цьому матчі. Ну і це просто неймовірна розв'язка. сорокаоднорічний капітан і лідер Київ Кепіталз зараз робить рахунок в цій півфінальній серії два нуль. Ну і погодьтесь, ось те, про що ми з вами говорили. Потрібно знайти один момент. Скільки терпіла команда господарів, скільки захищалася, скільки намагалася виходити з оборони в атаку, але нічого не виходило. Ось просто банальна ситуація з нейтральної зони, кидок чужу. Врятувало від прокидання те, що шайба пішла в площину воріт. І далі просто чіпляється за свій момент один хокеїст. Ось тут дивимось зараз.